Так, що там по солі? По солі у нас є йодована. Це дуже гарна, дуже класна сіль. Хто б вам не казав, що йодована до одного місця, йод випаровується, там улітучується, ще кудись дівається. Ні. Тут дуже якісний йодід, він не випаровується. Ну, звичайно, якщо ви не будете спеціально його виганяти, то все буде нормально. Поки ви будете цю сіль вживати до кінця, у вас там буде йод. Так що ось йод. Значить, двісті п'ятдесят грамів і кілограм. Йдемо далі. У нас е, є морська сіль, да? Є не морська. Зараз я вам розкажу про морську, от її багато видів. Вона є різних фракцій, тобто різного помелу. Да? Є чуть мілкіша, чуть крупніша. Ось, тому дивіться, ось, бачите, ось і ця морська, і ця морська. Тільки тут фракція нуль два нуль вісім, а тут фракція нуль шість нуль чотири. Бачите, вона трошечки крупніша, це видно. Е, також є кілограм. І оця фракція нуль два нуль вісім є навіть пару пів кіло, але пів кіло більше не будемо фасувати, це останній. Так що так тільки кілограм і двісті п'ятдесят грамів. Ось. На пробу тридцять гривень взагалі, ну, розумієте, да, це не ціна. І ви получите чистішу сіль, яка без всяких добавок, без всякої гидоти. Тобто чиста користь. Так, ідемо далі. Сіль екстра дуже-дуже мілка, да, це хто любить там на бутербродики посолити. Ну, не знаю, як вам, але я готувати з такої не люблю, мені вона замілка, я привикла трошечки до крупнішої. Так, дивіться, сіль для посолу, це моя улюблена, солити. Я її солю оселедці, я її солю крас, червону рибу, я солю скумбрію також. Доба, доба з вечора я солю скумбрію, на ранок вона вже готова. Супер просто. Також двісті п'ятдесят, а ні, тільки двісті п'ятдесят, але є теж в кілограмах, скоро нам, ну, до нас, вона до нас сюди доїде. Але на складі є, замовляйте, ми відправимо зі складу. Сіль нитритна, це для тих, хто любить полюбляти, робить ковбаси, це суміш. От це не нітрит натрію цілий, цілісний, да, це просто сіль, яку додають трошечки для, ну, для кольору. Але технологи краще цього знають, я, я про це не знаю. <laughs> Але ті, хто знає, що таке нитритна сіль, вони знають, що вона таке. Так, ну і гімалайська сіль у нас є також у двох фракціях. Є мілка і є для мельничок, бачите, така крупна. Ось, також двісті п'ятдесят грам і кілограми. Так що замовляйте, вся сіль чиста, очищена, вся дуже корисна. Ну, гімалайська це вообще взагалі мій топ. От моя прям, м-м, я її усюди пхаю. Приємного!